Українсько-російське спільне підприємство «Памібро», створене у грудні 1996 року, є першим в Україні із виробництва паперових мішків для будівельної, нафтохімічної та інших галузей господарства. Налагоджений ринок збуту не лише у нашій державі, а й Росії, Молдові, Білорусії, Польщі, Угорщині, Австрії. Продукція відповідає міжнародним стандартам, сертифікована і, що важливо, екологічно чиста. Екскурсія підприємством, організована для наших кореспондентів, вкотре засвідчила успішну роботу товариства «Памібро».
Ну і було започатковано декілька підприємств тут на Україні. От, це одне із самих кращих було ще десь 10 років назад підприємство «Травел». От, деревообробне, це готові будинки під ключ, ми його пізніше продали Київбуду. От, є таке підприємство в Вільхівці. От, то «Памібро» от, в 96-му році, це є перший виробник паперових мішків на Україні. До цього мішки робили тільки в тюрмах, утюгами клеїли їх. Те саме. І зараз розвиваю програму у Яремчі, там будую підприємство, пов'язане з харчовою промисловістю, це забезпечення цього курортного регіону, будемо говорити, такими продуктами, відповідаючими саме цьому і регіону, екологічно чистими продуктами.
Як зауважує голова спостережної ради підприємства Ілля Шутак, завдяки європейським підходам організації роботи «Памібро» вдалося не лише утриматися у зазначеному сегменті бізнесу, а й стати кращими. Щороку підприємство нарощує обсяги виробництва і реалізації продукції. Так, у 2012-му ці показники збільшилися на 60%. І вже в поточному році за 2 місяці зросли у 3,5 рази.
От. Кожен рік ми нарощуємо виробництво і нарощуємо обсяги реалізації. В прошлому році ми наростили виробництво на 60%. В цьому році за 2 місяці ми утроїли виробництво в 3 рази, 3,5 рази.
Позитивні показники спостерігаються не лише у злагодженій роботі підприємства, яку у діючій ланці критеріїв забезпечує сучасне, дороговартісне, ефективне обладнання. Тут фіксується й одна із найвищих заробітних плат в області – понад 6 тисяч гривень.
Якщо ми маємо європейське обладнання, ми маємо європейську сировину, продаємо продукцію по європейським цінам, то чому ми не можемо своїм працівникам платити європейську заробітну плату?
Керівництво товариства «Памібро» не зупиняється на досягнутому, працюючи виключно у рамках законодавства. Планує відкриття нових виробництв, зокрема у перспективі виготовлення тари для харчової промисловості. Адже питання якраз на часі. Розвиток підприємства служить добрим прикладом якісної, успішної роботи на теренах України. А це, як відомо, не лише робочі місця, а й наповнення бюджету.